Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Субота перед Трійцею. Я привезла собі такий букетик, троянда Альба, це чайна троянда, ще з бабусиних, можна сказати, сортів. Дуже класно пахне. Ця трояндочка дуже щедро квітує. І, друзі, я нарізала і помила, і нарізала цибульку і кріп. І ось тут їх поклала, щоб трохи стекла водичка і підсушити. І включилася, щоб запитати вас, мені цікаво, як ви, яким способом любите заготовляти зелень на зиму. Чи ви теж будете класти в камеру? Я розмішаю цибулю із кропом і в торбинки пофасую і в камеру. Напишіть мені, як ви заготовляєте зелень на зиму, чи ви сушите, чи, можливо, ви робите е, якісь засолювання, чи ви теж е, кладете в камеру. Чи сам окремо кріп, чи з цибулькою, з петрушкою. Напишіть, як ви це любите робити. Так, друзі, я ще трошки після салатика змордована і е, хочу показати вам, по-перше, зблизька квіточки. Гарні усики такі. Пуп'яночки гарні, самі квіточки гарні. Вже вони, друзі, відцвітуть, як я поїду на другий раз. Гляньте, які гарні пильнички, в них такі війки симпатичні. Вони вже точно відцвітуть, бо вже всі відкрилися, я ледве вибрала собі щось, щоб так от, щоб був пупляшок. І ще, друзі, хочу вам, вас запитати, мені дуже цікаво. Так, в мене тут не падайте, я ще буду зараз постіль міняти. Да, е, буду ще наволікати наволочки на матрасники. І у нас отак на Волині, друзі, стелять на підлогу лепеху. От така в нас традиція. Напишіть, будь ласка, чи, чи у вас є така традиція, які у вас взагалі традиції а, є на, саме на Трійцю. Мені дуже цікаво. Раночок, друзі, сьогодні день Святої Трійці, Отця, Сина і Святого Духа. Будьте всі бережені, всіх благ вам, мирного неба найголовніше. Гарного вам відпочинку, спокійних ночей і днів. Друзі, сьогодні в мого свата день народження. Мене запросили на шашличок, так що я їду відпочивати. В них приватний свій будинок.
Дві години, як я вже вдома, змонтувала вам відео, випустила. І у нас збирається гроза. Бачите, які хмари чорні.
Головне, щоб не було граду. Найголовніше, пані Наталя, з дачечки. Щойно читаю ваш коментар, що ви змокли до трусів. У вас град і гроза. І от до нас вже воно прийшли, ті хмари від вас з Київщини. Зараз і в нас буде лити. Вітерець вже зривається, вітерець може пронести, нехай би йшов, дощику дуже треба, нехай йде. Лиш би без граду.
Тільки я виключила камеру, як линуло. Є вже. Добре.
Поки що немає граду, просто дощ сильний. О, блискає вже. Погримує злегенько, але вже все. Пройшов спокійний, тихенький дощик. Прохолодно злегка. На майбутньому тижні двадцять два, двадцять, завтра вісімнадцять, така комфортна температура. Без спеки цілий тиждень.
Доброго раночку, гарного дня, легкого тижня, друзі. Я сьогодні принесла на роботу півонії, бо ще, знаєте, ну, тиждень і все. І треба буде цілий рік чекати цього півонієвого свята. А зараз, знаєте, таке життя, що хто його знає. Живемо одним днем, на превеликий жаль. На превеликий жаль, живемо одним днем. Тому нічого не відкладаємо на потім. Є день, хочеться нам щось, треба дозволяти. Бо завтра може не настати. Отакі півонійки цього тижня в мене будуть. Вам не дуже видно, зараз покажу. Ось такі світленькі, прекрасні, пахучі. Дуже пахнуть, це звичайні півонії із садочка, колишні. Всім гарного настрою, тримаймося, не здаваймося, друзі. Сил вам, терпіння і маленьких радостей. Ми обов'язково прорвемося, все буде Україна.
Так, друзі, я вже вдома і тушу капусточку. Кинула жменьку рису, тому що дуже багато в ній води ще, з м'яском купила лопаточку. Кетчуп додала, вже домашній закінчився, мусила куплений додати, був в холодильнику. Так, друзі, і мама мене е, в суботу гостила салом, дала мені такий кусочок салка, і я хочу його е, зробити з приправою. Напишіть мені, як ви е, засолюєте сало. Ну, і можна просто в банку там, чи в якийсь лоточок просто з сіллю, я так теж люблю, але я сьогодні хочу його зробити із приправою до сала. Я собі зараз поріжу такими частинками, щоб я могла з'їсти, от невеличкими, да? Скільки я там зараз з'їм приблизно. <clears throat> Такими шматочками поріжу. Ну, такий шматочок, наприклад. Так, щоб я виняла з камери, наприклад, і його за два рази з'їла, щоб не виймати один кусок і він розтанув чисто. Так, друзі, що я далі буду робити? Дивіться, я дуже люблю отаку приправу до сала панську, вона дуже мені подобається. Я її от і до капусти додала, там і картоплю тушу, щось там таке є в складі, що мені дуже смакує. Це дуже класна приправа. І я зараз візьму тарілочку, висиплю сюди цю приправу, взяла лоточок, от збоку поставлю, додам ще сюди солі. Тут є сіль, але її мало. Я ще сюди додам солі, ну, чайну ложку десь приблизно. І додам трошки чорного перцю, теж чайну ложку чорного перцю. І мені хочеться додати граминочку гострого, того, що я сама робила. Буквально дрібку. Все, достатньо. Так. І перемішаю кожен куточ, кусочок, обволікаю в приправку. У нас сьогодні дуже прохолодно на вулиці. Так, достатньо здорово, але ну, так комфортніше, ніж коли спека. Нехай так краще буде. От, бачите? Отак його обволікла все в приправу і складаю, друзі, в лоточок. І залишаю його, от зараз, дивіться, зараз шістнадцята година, я його залишу до години двадцять другої в холодильнику, просто в лоточку. Можна навіть при кімнатній температурі, ну я поставлю в холодильник, бо зараз все-таки жара, в квартирі тепло, я в духовку запхала капусту, я завжди в духовці тушу.
От, е, то я потримаю до години десятої, і буду спати лягати, тоді поставлю її в камеру. І кожен шматочок я обгорну у харчову плівку. І потім все собі просто дістала, тонесенько нарізала свіжим помідорчиком влітку. Дуже холодне сало, свіжий помідор. Супер. Хто любить, напишіть, чи ви любите сало і як ви його засолюєте, чи засолюєте ви його взагалі. От якраз мені влізе в цей лоточок, супер класно буде. І приправи якраз вистачить. Все воно до десятої години приправкою промаринується, просоліє і буду собі мати. У мене закінчилося сало, мама вже почула, що немає, вже мені напакувала. Вона ще дала кусочок такого, знаєте, тоншого, що десь на шкварочку можна буде до вареника чи до чогось там, чи до яйця посмажити. <clears throat> Я сховала його теж в камеру. А це грубшечки трошки, то я хочу його засолити. От якраз якраз пішла в мене приправа. Одна пачечка приправи, ну скільки тут було грамів, може сімсот сала, може вісімсот, отак десь приблизно. Так, от, якраз гляньте, як гарно стало. Все, і приправа закінчилась. Чайна ложка лишилася. Супер. Все. Чекаю ваших коментарів стосовно засолки сала. Контейнер, холодильник, потім в камеру.
Друзі, іду на вечорниці до брата. Сьогодні ще свято, брат подзвонив, іду, посидимо годинку. Завтра будній день, у нас холодно. Отак мені в кофті прохладно досить. Так що, може, градусів вісімнадцять більше немає, похолодало. Бачите, люди в курточках ходять. Холодрига, чого я не вдягнулася? Вже вечір, а буду йти назад, ще буде холодніше.
Так, подивіться, яка тут красота, які півони безподобні. То якісь такі, як в мами, правда, Олег? Там під криницею, а ви ще не бачили відео, якраз я випустила. Точно такі. Привезли в попляшках, а вони отак в воді розцвіли.
Пиво не знаю.
Так, друзі, я вже вертаюся назад і ще навіть несу гостинчика. Делікатеса зараз вам покажу. Як прийду, слава Богу, стишився вітер. Стишився вітер і стало якось навіть на вечір тепліше, приємніше. Люди гуляють. Сьогодні в більшості був робочий день, тільки на будову Стасік не ходив. Вже все, відцвіли в нас в місті каштани і чекаємо з дня на день цвітіння лип. Може, вже десь місцями і цвітуть, але біля нас ще ні. Напишіть, чи у вас цвітуть уже липи. Гарна погодка, приємна якраз. От іду собі і думаю, як би все було по-іншому, якби не була війна. Ми б зовсім по-другому жили. Зовсім по-другому все було б.
Одні проблеми. Ні,
А так якось так. Півонії теж в людей під будинками. В попляхах ще стоять якісь пізніші сорти. Багато. І тут холодочок, ще півники цвітуть. Вже мені треба буде в селі, то їх треба буде приймати, ті півники, бо вже вони страшні. Там треба буде ціле рядно їх нарізати. Зробили в нас отут магазини нові, друзі, і біля магазинів постелили, бачите мене там в вікні чи не бачите? Постелили бруківочку, такий чистий, гарний став двір. Красиво насадили отут квіточок на своїй території біля магазинів, молодці, лавочки поставили. Гарно у нас тепер.
Так, брат мій їздив на Полісся, на Рівненщину в гості вчора. Дивіться, якого він мені привіз гостинця, друзі. Зеленички, грибочки закриті, мариновані. Далі рибку свіжу, почищену і вже порізану. Дуже люблю її. Мене ніхто в хаті не їсть. Ні Стас, ні Софія, тільки я. М-м-м. Я її навіть в камеру не буду ховати. Завтра собі посмажу. Гляньте, яка рибка. М-м-м-м-м. Смакота. І найголовніше, що мені привіз братик. Друзі. О, справжні сушені з Рівненського лісу гриби. У мене з Рівненщини батько з Володимирецького району. Є тут земляки, пишіть. Глянь, такі грибочки сушені. Ой, як вони пахнуть. М-м. Отак я сходила в гості. Не просто погостювала, а ще й принесла додому смакоти. Все до хати, Оксана, все до хати. Дякую, якщо ви мене дивитеся, братику, за гостинці і за гостину. Трояндочки, друзі, пахнять на всю квартиру. Обсипаються швидко, не тримають квітку. Вже отакий третій ранок, то я збираю пелюсточки. Він, буквально я їхала в минулу суботу, вона ще не цвіла, оця альба, а приїхала в цю суботу, вона вже, я вже ледве вибрала гілочки такі, щоб можна було в букет привезти. Але пахне, я виходжу зранку з спальні сюди, заходжу в кухню, і аромат на всю кухню чути. Все, друзі, буду відпочивати, зустрінемося з вами завтра. Завтра на роботу знову.
Це вже другий день, я вже бреду з роботи додому і показую вам красу. Це швидше всього ексельза. І ця ексельза тут уже багато років поблизу на стоянці у нас. Тут, по суті, така <laughs> безкоштовна фотозона, люди фоткаються. Може, і мені зараз сфоткатися вам на заставку. Так і зроблю, мабуть.
Бачите, от я пофоткалася, за мною дівчинка зайшла. Я ж кажу, то безперервна фотозона безкоштовна влітку. І під сусіднім будинком ось такий кущака. Краса.
Все, я вдома, друзі, і купила е, їсти ковбаску домашню, отаку гарнесеньку, е, по сто дев'яносто вісім гривень за кілограм. Дешевше трошки, ніж в тому магазині, що я весь час купую. Це в новому магазині, який відкритий, відкрився новий біля нас. Е, мені вийшло на сто вісімдесят п'ять гривень, чуть-чуть менше кілограм. Мабуть, зараз запхаю в духовку, проколю, зварю гречку і така буде їжа. І зараз, друзі, я ще хочу е- відсадити, розсадити нарешті живці петунії, яку ми з вами разом живцювали. Я дуже вам дякую за те, що ви мене підтримували, допомагали, бо це перші живці, які мені вдалися взагалі в житті. Тому я дуже задоволена.
Ось як виглядають живці. Чудові, вже наросли, вже скоро будуть цвісти. Ось такі прекрасні. Дякую вам за підтримку і за допомогу. І ось ще одну петунічку я залишила. Е, хочу її теж відсадити у горщик, щоб потім пересадити в відро. Зараз я швиденько їх пересажу і буде порядок з живцями. Ще от два живці я відщипнула від е, Валентини петунії, і вони прийнялися, теж були в плівочці, ростуть вже окремо, а ці відсажу. Друзі, принесла я ґрунт, розсаджую, гляньте, включила на секунду, показати вам, яке коріння. Я в шоці, дивіться, яке коріняка. одинадцять живців. З вашою допомогою, мої шановні глядачі. Дуже вам дякую за підказки, за рекомендації. Я дуже задоволена через те, що в мене це вдалося вперше. Ну і мою красуню посадила в горщик, який я садила камелію. Чай, насіння чаю, не проросла жодна зернинка. І я сюди висадила ще один кущик. Я подивлюся, якщо той перший, що я садила, буде світленький, то я до мами ось цей посажу, а світленький лишу собі, а може мамі посажу два.
Ось таке трошки ліниве відео, лінивий такий влог в мене вийшов, тому що були свята. А, друзі, знімати інших людей це не дуже зручно, якщо люди проти, тим більше. От, тому якось так цього разу я вам дякую за те, що ви все ж таки додивились мене до кінця. Дякую за те, що ви поставили вподобайку, що ви написали добрий коментар. За все вам дякую, а найбільше, звичайно, низький уклін, шана, подяка, побажання Божого захисту нашим Збройним силам, хлопцям, дівчатам, всім людям, які вкладають зусилля в нашу перемогу. Дякую вам за те, що Україна є, за те, що ми живі, здорові. І всім вам, мої шановні глядачі, бажаю міцного здоров'я, не втрачати віру, не втрачати надії. Все обов'язково буде добре. Війна обов'язково закінчиться. До нової зустрічі, до побачення.